Перевірте на стан його там каналізації, його труб водопостачання, опалення, електрики. Це на той момент, коли ви будете підписувати акт приймання передачі, то в цьому акті приймання передачі буде зазначати, що з цим об'єктом все окей. І якщо щось там потече, зламається і так далі, це ж вам пред'являть в ремонт. Тому щоб цього не було, вам треба все це перевірити. Ви зараз мені скажете: слухай, нам і так важко, а ти нам ще пропонуєш отакі от речі робити. Так от я скажу, що насправді добросовісний орендодавець взагалі не буде вбачати проблем а, з тим, щоб надати вам документи на перевірку під час правочину, надати вам проект договору і нормально з вами спілкуватись, нікуди вас не квапити і показати квартиру. Або робити це через ріелтора. Якщо орендодавець а, починає випендрюватись, щось юлити, казати, що у нього там черга на цю квартиру, вам треба скоріше, скажіть йому дякую за те, що приділили час, у вас дуже гарна квартира, ви крута людина, але я не хочу укладати з вами договір, бо ви якийсь стрьомний. І краще цього не робити, тому що, не дивлячись на те, що вам треба і що квартира сподобалась, але в подальшому є дуже бага-, велика вирогідність того, що ви отримаєте безліч проблем під час користування цього майна. І навіть можете втратити гроші, майно, що буде там ваше залишатись в цій квартирі і так далі. Підходьте дуже відповідально до цього питання і не забувайте звертатись до юристів. А я завжди радий вам допомогти.